Миру не буде. Путін ніколи не зупинить війну в Україні, і у нього на це є п'ять причин. З таким заголовком вийшло впливове американське видання The Hill, про які саме причини йдеться. Чи може Дональд Трамп вплинути на Володимира Путіна і що вже робить Володимир Зеленський, аби наблизити мир в Україні? Про це і не тільки поговоримо сьогодні у відео. Тож залишайтеся з нами до кінця, аби дізнатися правду. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк. Зробили? Тоді починаємо. Вітаю вас, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо чесно, відверто та простою мовою про політику. І почнемо одразу з головного. Чому насправді Путін не хоче завершувати війну в Україні? Американське видання The Hill пояснює поведінку російського диктатора п'ятьма ключовими причинами. Перша причина – це одержимість Путіна ідеєю повного знищення України. Це абсурд, але водночас невідворотна реальність, пише видання. Як стверджує автор статті, знищення українців як окремого народу – імператив для Путіна. Жоден компроміс тут неможливий. Тож, коли мені хтось говорить про те, що давайте віддамо Путіну Донбас і війна зупиниться, це неправда. Так вважаю не лише я, але й західні експерти та чимало наших українських політологів. Вони прямо кажуть про те, що Путін не зупиниться на частині територій, йому потрібна вся Україна. Друга причина продовження війни з боку Путіна – це інстинкт самозбереження. У разі припинення бойових дій Путін боїться втратити владу і навіть життя. Як пише видання, політичне і, можливо, фізичне виживання російського диктатора Володимира Путіна залежить від результату війни. Третя причина пов'язана з другою. Путін боїться помсти голодних та злих російських солдатів, які після війни повернуться додому і можуть спробувати повалити його режим. Четверта причина – економічна, адже російський бюджет уже фактично перетворений на військовий. Мільйони робочих місць пов'язані з оборонкою. Якщо зупинити війну просто зараз, то обвалиться економічна модель, яку Кремль будував останніми роками. І це може не сподобатися російським елітам, які сьогодні підтримують режим Путіна, а завтра можуть піти проти нього. І Путін це чудово розуміє. І остання причина – втрата престижу Путіна. Як тільки війна закінчиться, усі побачать, що король то голий, що Росія невелика держава, адже Путін перетворив її на придаток Китаю та Північної Кореї.
Тож, поки війна триває, Путін може приховувати правду від суспільства. Війна дозволяє йому виправдовувати репресії, заборону опозиції, цензуру і навіть економічні труднощі. Без війни Путін втрачає головний інструмент свого правління – контроль. Саме тому він не піде на припинення війни в Україні, принаймні добровільно. І який же висновок робить видання The Hill після того, як назвало нам п'ять причин продовження війни з боку Путіна? Висновок простий. У ситуацію має втрутитися, хто б ви думали, Дональд Трамп. Цитую: «Якщо Трамп справді хоче Нобелівську премію миру за встановлення миру між Україною та Росією, йому доведеться мати справу з головною причиною війни, тобто з самим Путіним. Усе інше – фіктивні переговори, що можуть принести лише фіктивний мир». Ось тут я погоджуюся, адже дуже часто Дональд Трамп починає перекладати відповідальність то на Європейський Союз, то на Володимира Зеленського, мовляв, Зеленський не хоче віддавати Путіну частину територій, він не хоче припиняти війну і так далі. Але навіть американські журналісти вказують Трампу на те, що головна причина війни – це сам Путін, і саме з ним треба вести переговори, саме на нього треба тиснути, адже саме від Путіна залежить, коли закінчиться ця війна. Але давайте розберемося, чи здатен Трамп не лише на словах, а й на ділі примусити Путіна зупинити війну. Трамп не раз говорив, що він здатен домовитися з Кремлем. Нещодавно він навіть заявив, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, бо той йому не подобається. Але експерти наголошують, будь-які спроби Трампа нав'язати Путіну мир виглядають малоімовірними. Кремль надто глибоко загруз у цій війні, для нього будь-які поступки рівнозначні поразці. А на серйозні санкції Дональд Трамп поки що не наважується, та й прогнозувати його поведінку справа невдячна, адже сьогодні він може погрожувати Росії санкціями, а завтра казати, що Путін хороший хлопець. Тим не менш, український президент Володимир Зеленський покладає великі надії саме на Сполучені Штати Америки, адже розуміє, що Росія сяде за стіл переговорів лише під тиском США та союзників. Цю позицію американцям спробує донести голова Офісу президента Андрій Єрмак. За словами Зеленського, вже цієї п'ятниці він разом з українською делегацією прибуде до Нью-Йорка.
Давайте процитуємо президента України. Важливий напрям – відносини зі Сполученими Штатами, максимальна змістовність у цих відносинах. Зараз росіяни, на жаль, дають негативні сигнали щодо зустрічей і подальшого розвитку подій. Удари по наших містах і селах тривають. Щодня нові жертви. Росіяни зважатимуть тільки на сильний тиск у відповідь на все це. Тиск потрібен. Розраховуємо на це. Особисто я підписуюсь під кожним словом президента, адже Росія справді не збирається зупиняти цю війну, і про це свідчать постійні атаки. Навіть зараз, коли я записую для вас цей випуск, лунає повітряна тривога, летять шахеди на столицю, на інші українські міста, але вже такі реалії. Треба жити, треба працювати, і мені хочеться, щоб ви, незважаючи ні на що, знали правду. Отже, давайте підсумуємо. Путін не зупинить війну, принаймні добровільно. І у нього на це є щонайменше п'ять причин. Хоча насправді причина одна – це небажання російського диктатора зупиняти цю війну, адже він не збирається це робити не тому, що економіка йому не дозволяє, чи у нього є якісь навіть політичні амбіції, просто він трошки має хворобливе таке ідеологічне уявлення про, про те, якою має бути Росія. Що Росія має обов'язково, як там за часів царя, так, захоплювати інші землі, інші території, а Україна взагалі не повинна існувати. Тобто, по-хорошому, Путіну треба було б звернутися до лікаря. Але, можливо, цим займуться вже після того, як війна закінчиться і ми переможемо. Ну, це вже такі мої фантазії. От, це я до того, що, знаєте, шукати, чому насправді Путін не хоче зупиняти цю війну, ну, це дуже складно. Тобто людині, е, яка має здоровий глузд, важко зрозуміти хворобливу таку ось поведінку російського диктатора. Трамп може обіцяти тиск, але реальних важелів впливу на Путіна у нього немає. Україна ж робить усе можливе, щоб тримати тему миру у світовому порядку денному. Друзі, а як ви вважаєте, чи можна примусити Путіна сісти за стіл переговорів? Чи здатен на це Дональд Трамп? І чи правильну позицію займає українська влада? Напишіть свою думку у коментарях, обов'язково почитаємо. Підписуйтесь на канал Polit.Media, ставте лайк та поширюйте це відео серед друзів. Це допоможе нам рухатися вперед і надалі розбиратися у найважливіших подіях в Україні та світі. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося у наступних відео. Бережіть себе.